Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки, і зараз буде суп. Суп е, такий класичний для країн е, там, Центральна Азія, Східна Азія, Малайзія, Індійський півострів, е, там туди-туди. Хоча є і варіанти і в румунській, і в молдавській кухні. І, звичайно, в нас назва теж варіюється. Ну, це такий е, насичений, дуже насичений м'ясний бульйон. Все нарізане такими великими кусками, що характерно. В різних країнах можуть подавати і з крупою, і або окремо м'ясо, і все решта окремо бульйон. Це кюфа, кюта, шорва, чорпа, або, як для нас вже відомо, це шурпа. І так, баранину я і не дуже люблю, та і в нас її нормально дістати, це теж така грань фантастики, це не є наша національна страва, так що що тут паритися з тою бараниною, коли можна приготувати її на свинині і на яловичині. Так що я вам покажу класний варіант, адаптований вже під таку українську кухню і українські реалії з купівлею продуктів і з їх підбором. Так що за вас авансом вподобайка і коментар, з мене гарний рецепт і хороший настрій. Вперед готувати! І так, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. І, звичайно, ми почнемо з бульйону. Е, так як е, в шурпи є два варіанти, точніше три варіанти приготування, я тут об'єднаю два. Перший варіант — це коли все м'ясо смажиться і майже всі овочі смажаться. Другий варіант, коли м'ясо вариться і овочі додаються в процесі приготування. Тут в мене буде трошки це все об'єднано. Так, м'ясо любе. У мене тут такі от обрізки м'яса. І так, частинку зараз нарізаємо досить грубо і закидаємо смажити. От десь такими я кусками нарізаю. Варити я буду в казанку і обсмажувати на смальці. Треба казанок або каструлю з товстим дном, це буде найкраще для приготування шурпи. І м'ясо в мене кілограм, то я ділю по половині. Половину обсмажую, половину я закину сирою. Ну от, асистент, як завжди, допомагає. Закинули м'ясо і обсмажуємо приблизно з п'ять хвилин. Це половина м'яса, половина буде варити. Одну невелику морквинку і півтори цибулі. Цибулю нам зараз треба буде обпекти. І решта м'яса я нарізав. Цибулю можна спекти на газі, в духовці чи на сухій сковорідці, а можна використати так гречку.
Добавляємо моркву і ще з п'ять хвилин обсмажуємо це м'ясо. Все просмажилося і тепер вливаємо воду. Води три літра на цю порцію. Закидуємо решта м'яса і закидуємо нашу цибулю. Знімаємо піну і варимо півтори години. І спеції перетираю в ступці. Зняли все з шумовиння і тепер треба додати половину спецій. Отак теж візьмете собі всі спеції, які є написані, змішаєте в якійсь рюмочці і половинку всипете. І лавровий листок. Півтори години, газ менше середнього, невеликий, коротше. І таке, що чисто від мене, я в рецепті зараз напишу, я кидаю ще один зубчик часнику. Моркву я нарізаю такою штучкою і так впоперек пластинами. Ну, коротше, на шурпу все треба нарізати досить грубо. Наш бульйон вариться вже годину. Нам треба витягнути цибулю і моркву з бульйону. Зараз вже вона нам не потрібна. І закидаємо тепер нашу моркву. Так як морква вариться довше картоплі, то і вона буде варитися трохи довше. І я ще кидаю таку невеличку гостру перчинку. Нам ще треба буде з дві цибулини. Їх буде використовуватись для подачі, їх треба буде дуже-дуже гарно скарамелізувати. Нарізаю їх цілими кільцями. І зараз вже можна додати сіль і решту спецій. І на невеликому вогні нашу цибулю смажимо до такого аж гарного карамельного кольору. Наша морква вже хвилин п'ятнадцять вариться, тепер можна додати перець. У мене заморожений, бо свіжого нема, та й зараз він коштує дорожче, ніж червона риба. Так що використовуємо заморожений, так що і він не буде досить грубо нарізаний, так як це має бути в шурпі, але вже що є, то є. Прийшла черга картоплі. Нарізаємо досить грубо. Є взагалі варіанти, де її <laughs> нарізають або на половинку, або якщо маленька, то взагалі цілою. Так що нарізаємо, і скільки там піде картоплі, я напишу в описі. Варимо до готовності картоплі приблизно з півгодинки ще. І за той час ще на малесенькому газі обсмажується, карамелізується наша цибулька. Перше пробуємо на сіль і перець, мені вже солі не треба, я трошки поперчив. І зелені я додаю заморожений кріп, цибулю і трошки селери. Найбільше тут зеленої цибульки буде. Ще з дві-три хвилинки і виключаємо, даємо настоятись декілька хвилин, хвилин десять і будемо подавати. Все, проварилося, виключаю. десять хвилин і будемо їсти. Ну що ж, бачимо, як гарно все виглядає. Ну, тут зверху я дав цю смажену цибульку, яку ми смажили. Бачите, який бульйон класний, прозоренький, прямо люкс. Тепер так все розмішуємо. М'яско, бачите, яке ніжне, о, просто розлазиться від дотику.
Просто аромат люкс. Так що готуйте це смачно, взагалі дуже люблю грузинську кухню. Так що чекаю вас в себе на каналі. Дякую всім, хто вже підписався. Всім гарного дня і слава Україні!